Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Похід у школу, на роботу чи магазин цією небезпечною аркою може закінчитися травмами, адже періодично з будинку відпадає на голови перехожим плитка. Комунальники ніби не помічають цієї проблеми, тому люди звернулися за допомогою до народного контролю. З п'ятиповерхівки на вулиці Наливайка шість А у Луцьку відпадає облицювальна плитка. Небезпечно стало ходити під цією аркою ще років п'ять тому, нарікають мешканці цього будинку.
Коли йде такий дощ, ну багато часу йде такий маленький дощ, і потім вона падає і може комусь дати по голові. Це не діло.
Двори розташовані так, що найшвидше обійти будинок можна через небезпечну арку.
Треба ремонтувати, тому що може впасти на голову і дитині, та любій людині, це ж може бути трагедія.
Треба приймати якесь рішення, не то її зривати, правда? Щоб якось поштукатурити, побілити, щось в такому плані.
Ну як впаде, то впаде.
Неподалік на вулиці Гордіюк чотири знаходиться подібна арка. Там встановили над проходом металеву сітку, в яку падає плитка. У ЖЕКу журналістам народного контролю пообіцяли, встановлять таку ж конструкцію на арці на Наливайка шість А.
Ми, мабуть, ми, скоріше всього, і будемо її там ставити. Так само, як на Гордіюк чотири.
Так, таку сітку.
Да, да.
Ну, а якщо таку взяти в часових рамках, коли е, людям очікувати приблизно, що це можна буде зроблено там тиждень, два місяці? Ну.
Тиж, тиждень, так. Да.
Падаюча плитка з багатоповерхівок є проблемою по всьому Луцьку. Із року в рік ситуація загострюється, тому ми і надалі будемо стежити за вирішенням цього болючого питання. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.